Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Темою заняття є одяг. Метою заняття є активізація словникового запасу за лексичною темою «Одяг», закріплення узагальнюючого поняття «одяг», вдосконалення граматичного ладу мовлення, а саме вміння утворювати та правильно вживати і розуміти іменники в однині та множині. Отже, розпочнемо заняття. Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг. Одяг – це те, що ми з вами одягаємо на себе. Давайте з вами пригадаємо, який одяг ми зараз найчастіше одягаємо. Дивіться, це светр. Повторимо: светр. Светр. Це штани. Штани. Повторимо: штани. Молодці. Далі. Куртка. Куртка. Пальто. Пальто. Далі. Плаття. Повторимо: плаття. Спідниця. Спідниця. Шапка. Шапка. Наступне шарф. Шарф. Рукавички. Рукавички. А це рукавиці. Рукавиці. Отже, куртка, пальто, штани, рукавиці, светр, штани, шарф, шапка. Це все одним словом ми назвемо одяг. Повторимо: одяг. Одяг. Одяг – це те, що на себе ми одягаємо щодня. А давайте з вами поміркуємо, скільки у нас одягу? Мало чи багато?
Так, одягу в нас багато. Ми його зберігаємо у шафі. Отже, я пропоную з вами пограти в гру «Один багато». Подивимось. Одна спідниця. Одна спідниця, а коли їх багато, це спідниці. Одна спідниця, коли багато, це спідниці. Повторимо. Одна спідниця, коли їх багато, це спідниці. Молодці. Одна шапка. Коли їх багато, це шапки. Повторимо. Одна шапка. Молодці. Коли їх багато, це шапки. Одна куртка. Коли їх багато, це куртки. Одна куртка. Коли багато, це куртки. Дуже добре. Далі. Один шарф. Коли багато, це шарфи. Повторимо. Один шарф. Коли їх багато, вони шарфи. Один светр. Коли їх багато, вони светри. Повторимо. Один светр. Коли їх багато, вони светри. Чудово. Одна рукавиця. Коли їх багато, це рукавиці. Повторимо. Одна рукавиця. Коли їх багато, вони рукавиці. Чудово! Молодці! Ми з вами чудово виконали наше завдання. Отже, давайте з вами пригадаємо, темою нашого заняття був одяг. Який одяг на вас сьогодні?
Чудово! А на мені светр, штани, шкарпетки. Отже, ми з вами запам'ятали назви одягу і пограли в гру «Один багато». А скажіть, будь ласка, як треба себе поводити з одягом? Охайно, вірно, піклуватися та дивитися, щоб одяг був чистим, охайним. На цьому ми з вами кажемо один одному до побачення та до зустрічі!